Зрадників України позбавлять державних нагород. Це стосується тих, хто отримував, зокрема, звання Героя України, ордени за заслуги чи інші нагороди. Але потім замість України для себе обрав ворога і підтримує Росію. Або ж взагалі перебуває на її території. Про це напередодні у зверненні до українського народу наголосив Володимир Зеленський. Людей, які пішли на службу окупанту, чимало. Нагадаю, лише кількох. Російським агентом був екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв. Зараз він під слідством. Вже покійний герой України і тричі нардеп від партії регіонів Борис Дейч. 2014 року під час незаконного референдуму в Криму він закликав до об'єднання з Росією. Орденами за заслуги нагороджені втікачі Віктор Янукович і Микола Азаров, а також колаборант і колишній депутат Олег Царьов. Спортсмени Сергій Бубка і Яна Клочкова зі званням Герой України теж можуть утратити ці нагороди.
Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники. А нагородою їм буде відповідальність перед Україною і нашими людьми за все скоєне проти України, проти нашої держави, проти нашої незалежності. Я прошу Верховну Раду розглянути цей законопроект вже найближчим часом.
Пишіть, кого знали, а чиї прізвища виявилися для вас сюрпризом. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо.